Усім привіт! В минулій частині ми завершили роботи по фундаменту. А в цій частині ми почнемо вже збирати наш будиночок. Буде цікаво. Починаємо завозити матеріал. Зіли возять деревину. Часто буває таке, що навіть передня частина зіла відривається від землі і їде за рахунок задніх колес лише. Ось наш скарб. Отак от виглядає брус, з якого будемо збирати будиночок. Вже хлопці там трошки розклали. Починаємо роботи по обв'язці і до кінця дня маємо завершити з цим. Згідно гуцульських звичаїв, після обв'язки необхідно помолитися. Погода наступного дня дозволила нам продовжити роботи. Процес збирання хатинки розпочато. Потрібна неабияка майстерність, аби підігнати усі бруси один до одного, щоб не було ніяких проблем. Тонкої ручної роботи по дереву також вистачає.
А ось так виглядає гуцульський цвях, яким скріплюють брус докупи. Декілька цікавих фото, ніби вулкан, а це смотрище вухатий камінь, схід сонця. Ну і хмаринки. Збірка хатинки фактично зайняла цілий місяць. Але треба враховувати, що це залежить від наявності майстрів, кількості людей і умов, які там будуть, тому що треба забезпечити проживанням, харчуванням і так далі. Хто зможе приїхати, хто не зможе приїхати, кого треба довозити, кого ні. І так далі. Тобто тут дуже багато різних нюансів. Так само бензин, генератор, солярка – це все потрібно доставляти регулярно і контролювати, щоб воно було в наявності. Ось так от виглядає проміжний варіант. А ось і наша красуня. До речі, тут дуже потужні вітри бувають, тому треба дуже пильну увагу приділити укріпленню даху. Давайте подивимось тепер зі всіх сторін, як вона виглядає. І ще декілька фото з різних ракурсів. А це вже привезли профнастил, яким будемо накривати хату. Зараз його розвантажуємо. Починаємо накриття хати. І лише встигли накрити, як в той же день пішов сніг. Ось так, до речі, виглядає хата через день. Давайте зараз подивимося, як все виглядає ззовні. А це вигляд зсередини на терасу.
Ще декілька кадрів з тераси і будемо завершувати цю серію. Дякую, що ви з нами. Будемо на зв'язочку, па-па.